Одного дня Марійка сіла за стіл малювати. Вона дістала кольорові олівці, ножиці та клей. Мама підійшла і лагідно сказала: «Донечко, канцтовари – це твої помічники, але ними треба користуватися правильно, щоб не нашкодити собі. Дивись, олівцями та ручками ми пишемо і малюємо, лише сидячи за столом. Не тримаємо олівець чи ручку в роті. Не можна з ними бігати по кімнаті, бо можна поранитися. Ножиці використовуємо тільки дитячі, із закругленими кінцями. Ріжемо папір повільно, сидячи за столом. Передаючи ножиці іншому, тримаємо їх за кільця. Клеєм користуємось тільки з дозволу дорослого. Клей наносимо тонким шаром на папір чи картон. Не можна пробувати клей на смак. Олівці точимо обережно, не торкаючись леза пальцями. Сміття після точіння олівця викидаємо у кошик. Усі канцтовари зберігаємо в пеналі чи коробці. Після роботи прибираємо все на місце. Бережемо речі та користуємося ними дбайливо. Марійка уважно слухала і кивала головою. «Я все зрозуміла, мамо», – сказала дівчинка. «Я буду малювати і вирізати обережно». Мама усміхнулася і сказала: «Молодчинка, тоді твої роботи будуть гарними, а ти у безпеці».